У Франції водій автомобіля збив жінку поліцейського. Подія сталася пізно вночі біля Єлисейського палацу. Очевидці розповідають, що чоловік з авто спочатку пильно подивився своїй жертві в очі, а потім натиснув на педаль газу. Більше про нічну пригоду в Парижі знає Леся Красун.
Біля Єлисейського палацу, резиденції президента Франції, чоловік на автомобілі навмисне збив жінку-поліцейського, яка стояла там на посту. Нині вона у шпиталі. Напад стався приблизно опівночі. В автомобілі, крім водія, було ще троє пасажирів. Усі вони кинулися втікати. Двох поліція затримала, зокрема й того, хто був за кермом. Правоохоронці повідомляють, що один із підозрюваних був на підпитку, однак хто саме невідомо. Затриманим по дев'ятнадцять років свого вчинку вони пояснити не змогли. У Сполучених Штатах арештували прихильника терористичної ісламської держави. Його підозрюють у підготовці нападу на Конгрес. двадцятирічний Цинциннаті Крістофер Корнел активно вивчав способи виробництва саморобних вибухових пристроїв, купив гвинтівку та шістсот патронів до неї і вже запланував поїздку до Вашингтона. Причому чоловік натякав на свої плани в Twitter. Листуватися з ним почав працівник Еф Бе Ер, який і сам назвався борцем проти Сполучених Штатів. Він довідався, що Корнел збирався встановити кілька бомб довкола Капітолію, а конгресменів збирався розстріляти. Лихоманка Ебола відступає. Всесвітня організація охорони здоров'я повідомила, що кількість нових випадків захворювання почала зменшуватися. У трьох найбільш уражених країнах – Ліберії, Сьєрра-Леоне та Гвінеї – зафіксовано рекордно низьку кількість хворих за останні півроку. Минулого тижня були дні, коли нових пацієнтів, інфікованих вірусом, не з'являлося зовсім. Згідно з останнім звітом ВООЗ, за весь період епідемії від недуги загинули понад вісім тисяч чотириста людей, захворіли двадцять одна тисяча. Леся Красун, Перший національний.